Місто Тростянець на Сумщині отримало нові перспективні контакти для реалізації міжнародних проєктів і залучення грантової підтримки. Місцева влада презентувала план відновлення на міжнародній конференції у Римі. У межах заходу українське місто Тростянець і італійське місто Сільві підписали протокол про наміри щодо майбутньої співпраці. І про це поговоримо далі. Микола Бойко доєднується до ефіру. Це перший заступник голови агентства відновлення. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день вам.
Отже, давайте поговоримо, що отримає місто Тростянець, яким чином розпочинатимете, чи вже триває певне відновлення, на якому етапі ви зараз?
Зараз триває відновлення 5 населених пунктів по Україні. Серед них є і місто Тростянець. Державне агентство відновлення виконує там певну роботу, а саме ми відновлюємо багатоповерхові будинки. І зараз ми знаходимося на завершальній стадії, ремонтуємо квартири для того, щоб люди зайшли і жили в тій оселі, яка була зруйнована внаслідок бойових дій. Окремо ми також робимо роботи, виконуємо по лікарні, це і стаціонарне відділення, це і дитяче відділення. Там також виконуються роботи, і роботи зараз на завершальній стадії. Ми робимо площу, ми робимо дороги під'їзні, дорога Н-12, яка з'єднує місто Суми та Полтаву і проходить через місто Тростянець. Тобто ми виконуємо ряд робіт для того, щоб відновити до належного стану, і щоб люди повернулися в свої будинки і отримали належний рівень соціальних послуг. Окремо скажу, що напрацьовано декілька об'єктів проєктів. Це і Урбан Парк, проєкт у нас вже є, і ми його будемо починати реалізовувати в цьому році для того, щоб дозвілля людей проходило в тому місці, де воно визначено. І плануємо почати роботу, як я і казав, і, можливо, завершити в цьому році.
Угу. Знаємо, що Тростянець – це один із населених пунктів, який буде відновлюватися в рамках експериментального проєкту комплексного відновлення населених пунктів. Про кількість будинків нагадайте, будь ласка, скільки потрібно відновити?
Потрібно відновити, якщо говорити в загальному за Тростянець, тут діє декілька програм відновлення, зразу хочу сказати. Це і комплексне відновлення, те, що реалізує Державне агентство відновлення. Це зараз ми реалізуємо першим етапом, якщо говорити за будинки. Ми реалізуємо багатоквартирних два будинки зараз прямо, да, робляться відновлювальні роботи. Якщо ми говоримо за приватне житло, то дійсно ті масштаби руйнувань, які є в Тростянці, вони досить великі, пошкоджено або зруйновано близько 1500 об'єктів, але тоді дуже добра програма є відновлення, де люди звертаються за допомогою держави. Ви знаєте, є урядова програма є відновлення. Вже зараз позитивно прийнятих рішень близько 500, виділено 147 мільйонів гривень за цими зверненнями, і далі ця робота триває, щоб люди отримали допомогу і відновлювали своє житло.
З чого розпочинається відновлення? Тобто ми знаємо, що цей проєкт, він, як ви сказали, що найкращий фінал – це повністю готові квартири, в яких можна буде жити мешканцям. А от як ви розподіляєте ці процеси, з чого розпочинаєте і скільки часу це займає здебільшого?
Часу займає дійсно дуже багато. Скажу відверто, от відвідавши місто Тростянець на початку цього року, да, і звертаючи увагу на ту проектно-кошторисну документацію, без якої не можна приступати до виконання робіт, да, першочергово має бути проект, зроблена експертиза, тендер має відбутися, нанятий підрядник, який за результатами тендерної закупівлі має вийти на роботи. Потім ми починаємо робити певну роботу. Під час виконання робіт з'ясовується дуже багато нюансів, пов'язаних з тим або іншим об'єктом. Десь щось упустили, десь щось не побачили, десь щось змінилося. І потрібно постійно коригувати і вносити зміни до тої проектно-кошторисної документації під час реалізації того або іншого проекту. В частності, така сама історія була в Тростянці. І ще раз кажу, я коли на початку січня відвідав Тростянець, з'ясували, що, наприклад, ті об'єкти, які у нас були на відновленні з кінця 2023 року, да, по проектно-кошторисній документації було тільки визначено капітальний ремонт несучих конструкцій будівлі. Однак ніхто не заходив в квартири, ніхто не робив кошториси відновлення самих квартир. А нагадаю, в одному будинку живе 60 людей, 60 квартир в одному будинку, а в іншому будинку 30 квартир. Тобто до цього, ну, чомусь по якимось причинам не було приділено увагу. Ми зараз цю ситуацію виправили, і ми однозначно хочемо зробити краще, ніж було, щоб люди, які повернуться в ці будинки, щоб вони, ну, скажу так, були вражені і дійсно той ремонт, який відбувся, він був високоякісним, і вони дійсно себе почували комфортно в нових оселях.
На це потрібно дуже багато коштів, державних коштів, меценатів, коштів, які вам вдається там збирати або від волонтерів, або загалом завдяки вашому агентству. За які кошти відбувається ця робота і скільки їх потрібно? Чи рахували ви вже?
Так, дійсно, робота по відновленню взагалі вона об'єднує всі зусилля, всі напрямки, де ми тільки можемо залучити будь-який ресурс, чи то від міжнародних партнерів, чи місцева влада, чи державний бюджет, чи волонтери. Ми це робимо, ми комунікуємо абсолютно з усіма. Ті об'єкти, які є на відновлення, вони розписані між тими суб'єктами, які нам допомагають. Якщо говорити за державний бюджет, то зараз в цьому році безпосередньо на Тростянець виділено близько 307 мільйонів гривень. Це діють дві програми, якщо ми говоримо за конкретне відновлення, да, це у нас 180 мільйонів – це 5 сіл. Тростянець входить в програму «Експеримент відновлення 5 сіл», куди входить і Бородянка, і Посад Покровський, який ми відновлюємо, і Ягідне, в тому числі і Тростянець. Але виділення коштів за цю програму 180 мільйонів в цьому році. Якщо говоримо за фонд ліквідації наслідків, то там також є 5 об'єктів, які ми зараз реалізовуємо, це 127 мільйонів гривень. Але ці всі об'єкти на завершальній стадії, і однозначно ми в цьому році їх закінчимо і зробимо однозначно краще, ніж було. Якщо ми говоримо за підтримку іноземних партнерів, то так дуже багато об'єктів у них знаходиться, і вони їх фінансують, і вони реалізовуються зараз в Тростянці. Діє програма «Є відновлення», за яку я також на початку розмови казав.
Дуже дякую за інформацію. Сподіваємося, що дуже скоро всі мешканці Тростянця зможуть повернутися до своїх осель. Хоча, звичайно, варто вважати на те, що Сумщина все ще залишається дуже небезпечним регіоном, але відновлення триває, і це дає надію на те, що все буде добре і мешканці будуть повертатися додому. Микола, дякую вам. Микола Бойко, перший заступник голови агентства відновлення, був зі мною на зв'язку.